Дуже змішані почуття залишила згоріла і покинута життям садиба цукрозаводчика Нафтула Когана у Вищеольчидаєві. Якби Януковича Межигір'я згоріло років за п'ятдесят, воно, можливо, б викликало схожі емоції. Гроші на цукрі в ті часи робилися великі, тому практично всі маєтки цукрозаводчиків – справжні палаци. Тут ліпниною не здивуєш, що ж дивуватися, коли є за що те все ліпити. От і Нафтул Коган ліпив.
Сходи.
Так, друзі, зараз піднімаємося до палацу. Село Вищеольчидаїв. Така дорожка, стежечка. Ще трошки і ми будемо біля палацу. Ось так. Ось такий вхід. Щось тут пробували реставрувати його. Ось так фонтан, напевно, був ось тут. Ось такі сходини йдуть. Сам палац. Там подвал був. Зараз будемо заходити всередину. Ось в такому стані палац. Он іще один погріб, і он погріб, і он внизу ще один, три погріба, яких я бачу. Ось так. Ось такі краєвиди. Не знаю, чи вдасться попасти всередину. Як бачите, все забито. Ось так. Такий стан. Реставрація йде.
А? То ти впадеш тут, не дай ти.
Веранда.
Впаду. Але воно.
Ось такий стан.
Я бачу, глиною мазанка зроблена.
Да. Да, глиною робили. Подвал тут був такий, да?
Да.
Ну, реставрація.
З місного, місцевого каменю.
Реста... Реставрація йде.
Ось така краса. Так, це у нас вікно на двір. Головний вхід. Такі двері зроблені дерев'яні. Ось бачите, вже все прогнило і впало. Ось така крас, краса така. Ось така краса. Камін такий був тут. Ну, взагалі краса. Бальна зала задекорована ліпниною, геть вся, від плінтуса до стелі. З бальної зали праворуч підеш у щось мавританське потрапиш. Кімната маленька, квадратна за планом, але знову ця надмірність ліпнини. Ліворуч буде трохи спокійніше, і стеля прикрашена зображеннями чотирьох пір року. Особливо пасторальною получилась зима з хатинкою, засипаною снігом. Поруч є ще одна квадратна кімната, де е, з розкоші лишилася е, лише стеля. Вона зараз в дуже поганому стані. І найкрасивіша стеля, вона у темній, позбавленій вікон великій кімнаті, котра веде до бальної зали, і на ній вже аж чотирнадцять живописних фрагментів. Квіти, фрукти, різні фігури. Але стан збереженості цих розписів навіть після пожежі дуже і дуже непоганий.
Поруч з цією темною кімнатою двері на веранду, велетенську й дерев'яну. Обережно, у дверях бите гостре скло, а світла тут дуже не вистачає, порізатися можна запросто. Зараз на веранді ремонтують підлогу, та як вона провалилася. Приміщення на першому поверсі значно скромніші. Напевно, тут була кухня та інші вкрай потрібні і вкрай утилітарні речі. Приблизна дата побудови цього маєтку – друга половина дев'ятнадцятого століття, але це не точно. Логіка тут теж мало що підскаже. Біля цукровні збереглося е, масивна споруда у неоготичному стилі. Можливо, колишня контора е, цукровні. Неоготику любили на наших теренах у першій третині дев'ятнадцятого століття. Саме тоді в Україні і починалася бурякова лихоманка. У одному із е, виданнів е, «Визначні пам'ятки Вінниччини» е, вважають, що палац у Вищеольчидаєві дев'ятнадцятого століття, але приписують колишнім власникам села родині Дзержків.